Якщо ви обожнюєте пироги, але не вмієте їх готувати, цей рецепт саме для вас. Я пожалкувала тільки про одне, що приготувала дуже малу порцію такого пирога. Як на мене, такий пиріг переплюнув навіть шарлотку. Він простий, дуже легкий в приготуванні, а смачнючий який. Роз'ємну форму діаметром двадцять сантиметрів я застеляю пергаментом. На її дно викладаю шматочки вершкового масла і посипаю цукром із корицею. Дно форми потрібно закласти яблуками, які розрізані на половинки. Зверху яблука посипаю також сумішю кориці і цукру. Відправляю їх в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. А тим часом приготую тісто. В миску вбиваю яйця, до них додаю цукор і це все збиваю міксером до пишної білої маси. Тепер додаю просіяне борошно і розпушувач і акуратно до однорідної маси це все перемішую лопаткою. За цей час яблука вже запеклися, і я їх просто заливаю підготовленим тістом, розглажую його по поверхні. Відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Після випікання даю пирогу охолонути і дістаю його із форми. Тільки подивіться, який гарний привабливий пиріг. Яблука ніби карамелізовані, тісто пухке. Дуже смачно, скуштуйте такий варіант пирога, я впевнена, він залишиться вашим улюбленим. А я вам бажаю смачного!